Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. А про що ми з вами будемо говорити, ви відгадаєте загадку. Круглий, мов сонечко, щедрий, мов сонечко, на черені посунеться, стоїть, красується. З печі та на блюда їжте мене, люди, на здоров'ячко. Дітки, що це? Це хліб. Сьогодні ми з вами побуваємо уявно на полі, в пекарні та дізнаємось, звідки до нас на стіл приходить хліб. І підтвердимо золоті слова «Хліб усьому голова». Яке коротке слово, але скільки в ньому тепла. Цей продукт харчування став символом праці та миру. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб. Адже хліб – це достаток, і люди промовляють з глибокою пошаною. Хліб починається із зернинки, але щоб він був на нашому столі, треба прикласти дуже багато зусиль. Спочатку землю потрібно зорати, а потім посіяти в землю зерно. Зернинка проростає і колосок виростає. Ось такий, він зеленого кольору. А ось так виглядає достиглий колосок, він жовтий, навіть можна сказати, золотий. Тепер його треба омолотити. Для цього використовують спеціальну техніку – комбайн. Ось так він виглядає. Давайте з вами подивимось, які є види злакових культур. Ви знаєте, що з них виготовляють? З жита – чорний хліб, пшениця – білий хліб, булочки, коровай, вареники, овес – це ваша улюблена каша, геркулес, просо – це пшоно, ячмінь – перловка на суп. Потім частину зерна везуть в зерносховище, а частину везуть до млина. Там його ретельно перемішують і роблять з нього борошно. Ось так воно виглядає. Потім борошно везуть до пекарень, додають усі необхідні інгредієнти і в спеціальних ємкостях замішують тісто. Коли тісто підходить, з нього випікають різні вироби – булочки, кекси, паляниці, батони і смачний духмяний хліб.
Хліб потрібно поважати, адже ми всі знаємо і надалі маємо пам'ятати, що хліб зі своєю славою та святістю приходить із сивої давнини. Батьки, проводжаючи дітей у дорогу, дають їм хліб. Народжується дитина, несуть хліб. На весілля печуть весільний коровай. Не можна навіть шматочок хліба викинути на землю. Це гріх. Ми пригадали, як важко виростити колосочки пшениці, який великий шлях проходить хлібина, щоб потрапити до нас на стіл, яка велика людська праця в цьому.